Зустріч із друзями – це так чудово. Другий мій дім, любий мій Кременчук. Я побувала у місті тім знову. Теплий, знайомий, мій лагідний друг. Друзі зустріли привітно та щиро. Я провела з ними сонячний час. Більше зміцніла надія та віра. Навіть з'єднала по-справжньому нас. Я у Дніпро закохалася знову. В ніжні обійми мене він гукав. Слухала вітра могутнього мову та зрозуміла, мене він чекав. Я з насолодою хвилі приймала, разом із друзями настрій спіймав, радість та легкість тоді відчувала. Цей відпочинок ковтком щастя став. Дякую друзям моїм, що приймали, щиро, відверто раділи мені, що через відстань ви не забували. З вами пробіг час, немов уві сні.